У квартирі Литвинів святкова атмосфера. шістдесят років тому Олена Вікторівна та Анатолій Іванович стали родиною.
Ну, по-перше, вона гарна.
<laughs> Гарна була.
Я її люблю.
І за шістдесят років оце е, відчуття кохання не зникло у вас?
Ні.
Він дуже серйозний.
Мгм.
Він рідко улибається.
Мгм.
Він дуже постоянний, він не п'ющий, він дружелюбний. У нас багато друзів, ми завжди знаходимо про що побалакати, зустрітися.
Олена Вікторівна працювала на радіозаводі, Анатолій Іванович – головним інженером ЦНІЛА. Історія їх кохання почалася, коли Анатолій Іванович запросив свою майбутню дружину на танець.
Познакомились мы в день выборов, тогда было очень модно на выборы. Танцы были везде, точно.
шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.
Ух ти, запам'ятали.
Хронология всегда точная, да.
Стоїмо так, дивимося. А ну подивись он туди. Подивився он туди. Олена Вікторовна з ким-то танцює. А ти подивися, яка дівчина. У!
Ух.
Пішли. Він станцював, я станцював. Ну і як? Кажу, у, дівчина гарна.
Як і у всіх, у сімейного подружжя траплялися взлети і падіння, але попри всі негаразди, вони разом.
Ну, ми один раз теж розійшлися були, но ненадовго. Путі Господні неисповідимі.
Не, мабуть, не могли друг
Один без одного.
Да, надо було, да, ми зійшлись.
один без одного, да.
Буває, звісно, і ссоримося, як в будь-якій сім'ї. Тоді вже поругались, поругались, тут же і балакаємо. У нас нема такого, щоб ми довго.
Причому Олена Вікторовна швидше відходить від тих непорозумінь.
Да. А він іще.
Особливого секрету міцного шлюбу у подружжя немає.
Тепер люди як-то легше відносяться до всіх цих питань.
Мгм.
Ми, люди з того покоління, ми набагато відповідальніші, відповідальніші перед, як кажуть, перед собою спочатку, перед дітьми, перед рідними.
Мгм.
Ну і, вибачте за пафос, перед суспільством.
За шістдесят років родині Литвинів вдалося збудувати велику та дружню родину, про яку Анатолій Іванович навіть написав книгу.
Внук Макар, це молодший, і почав до-, мені задавати питання, а хто ти такий, а відкіль ти, а хто наші родичі, все, я так замислився.
Мгм. Мгм.
І в мене прийшла думка написати книгу.
В день діамантового весілля подружжя поновило свої обітниці.
Шановна Олена Вікторівна, чи згодні ви продовжувати свій шлях разом з коханим?
Шановний Анатолію Івановичу, чи згодні ви слідувати за своєю коханою по дорозі життя, тримаючи за руку, прощаючи слабкості, пишаючись достоїнствами і любити сильніше за все на світі?
Так, згоден.
Та, кажуть, планують повторити це знову через десять років.
Я Анатолію Івановичу сказала, ползком приползем. <laughs> Так що, якщо получится, конечно.